Привіт, народ! Стидно мені признатися. Так пошевелив мозгами, поколупався <laughs> в пам'яті. І ви знаєте що? Я сам в Кременці вже живу пару десятків років, а виявляється, на цьому самому козацькому цвинтарі, так реально на самому цвинтарі я ще ніколи не був. Ну, там на вулиці був і не раз, там мимо проходив, проїжджав. І сьогодні вирішив не відкладати то в довгий ящик, як то кажуть. І оце я зараз йду. Це зовсім поруч з центром міста. Нема ніякої проблеми. Погода не дуже льотна, точніше зовсім не льотна. Вот. А от наш потік Ірва. Колись текла добряча вода, зараз тільки так в дощ шурує. І сміття там, звісно, багатенько. Ну, зараз не про сміття. Зараз я про козацький цвинтар. І от я йду на вулицю Козацьку, по-моєму, вона так називається, а по-народному Голойобка. Ну, що зробиш, так називали люди, так і я кажу. Йду я на той самий цвинтар, хочу провідати козаків. А поки я туди йду, я вам розкажу одну історію, пов'язану з таким потойбічним, козаками і цвинтаром. От. Значить, кілька років назад було, поїхали ми по справах в сторону Берестечка. Ну, по факту я щось, як можна сказати, ну і не знав, що я їду фактично під саме Берестечко, як то правильно сказати. Є там таке село Пляшева. Ми туди поїхали купляти якусь залізяку. От. І там людей виторгувалися щось там трошки. І, значить, питаю в тих хазяїв, кажу: "Слухайте, а десь тут же ж Берестечко та битва під Берестечком, десь тут рядом". А вони кажуть: "Ти що, не знаєш, каже, це ж битва була не під Берестечком, а по факту біля Пляшевої, села Пляшева". От. А так просто назвали, що битва під Берестечком. Дивіться, яка красотіща звідси. Ну, трошки заважають кущі. Вон бона. От. І, значить, кажу: "От як там десь проїхати, де там воно, що воно?" От теж стидно признатися, а там до того ні разу не був. Та й після того, чесно кажучи, ще не був. От. А треба поїхати. І така історія. Значить, Ми поїхали туди, ну, нам показали, де там церквушка така, парковка гарна така, все, приїхали. А ви щоб собі розуміли, як воно все виглядає, ми як їдемо по якихось таких справах, там за мотоциклами, ще з якимось железячам до людей, вдягаємося в роби, бо через те, що треба лазити по сараях, горищах, курниках, павуки, пилюка, грязюка, коротше, вимастися, що йолки-палки, якщо в чистому поїдеш. Ну і того разу не виключення. Так само були ми вдягнуті в грязне і теж повимащувались, бо там якусь грабалку купляли в дядька чи щось таке. От. Ну і під'їхали ми до тієї церкви, там така невеличка, можна сказати, капличка, чи я не знаю. От. І бачу, що там двері відкриті, свічки горять. А раз горять свічки, значить, можливо, там якась відправа йде чи щось таке. І я так покрутився. Ще й хлопці хтось зі мною тоді були. От. Покрутився там коло тієї церквушки і якось так, знаєте, ну як, вимащений, ну в натурі вимащений, підеш в церкву. Ай, кажу до своїх, їдем, їдем, колись ми ще приїдемо сюди в чистому, провідаємо козаків. От. І що ви думаєте? Їхали ми додому, їхали по GPS, ну нам ті люди, що ми до них приїжджали, сказали, що ми трошки неправильно їхали. Ми теж їхали, нас вів GPS, що ми їхали якоюсь гіршою дорогою і дальньою. Кажуть, ото з козацьких могил від'їдете, і там пряма дорога прямо на Козин, а там вже далі на трасу Київ-Чоп, Дубно і до Кременця. От. Ну, ми що робимо? У нас же GPS є теж. Ми включили GPS, їдемо по тій прямій дорозі, якби то. І тут GPS нас веде, ну, по поворот в сторону десь там, ну, якби в селі в сторону. А таке вже було, теж була така погода, як зараз, хмурнувата. І вже було діло до вечора. Що виходить? Я їду, їду якимось селом, селом, потім поле, селом. І замічаю, що я їду по кругу. Я приїхав в те саме село, де я був. Ну, ми такий круг зробили, не знаю, кілометрів 10. От. І вже таки вже ніч. Людей на дворі не видно, щоб спитати дорогу. О, дивіться, яка красота тут з тієї сторони. От. А А GPS нас водить кругами. Ну, що я роблю? Йду до хати до людей. Стукаю, люди трошки там бояться, чужі, знаєте, сюди-туди. Але вийшов якийсь дядько, кажу, така справа. Ми от їдемо, як би то нам заблудили, як би то нам на Кременець. А каже, звідки ви їдете? Ну, кажу, так і так, з козацьких могил. Та каже, йо, як то ви так з козацьких могил їдете? То взагалі ми не в тій стороні. От. Ну, доходжу я до цвинтара. Треба при вході на цвинтар перехреститися. Цвинтар все-таки православний. Машинка стоїть чиясь, хтось собі парковку забацав. От. Перехрестився. Шапку надягну назад. От. Так, кладовище козацьке. Значить, тут ховали, наскільки я знаю по історії, козаків Максима Кривоноса. Коли вони сюди прийшли з сторони, по-моєму, Дубна, може, я помиляюсь, і вибивали поляків з нашої крепості, з Бони. По-моєму, що вони тоді їх і вибили. От. Ну, отака історія. Ага. І от це я перший раз в житті. Пантеон Героїв України. Ага, то вже щось новішу якусь бірку приклеїли. От. От такий невеличкий цвинтарок. Так, щоб зорієнтуватися, то вон. Так, я вже й сам. Можливо, я помиляюся. Можливо, то та гора Черша, а за нею Бона. Треба буде з міста зорієнтуватися. Я щось заговорився і не зорієнтувався зразу. От. Дивіться, отакі справжні, вибачайте, задуває. Буду прикривати, як зможу. Справжні козацькі хрести такі кам'яні. Щось похожі. Опа, а то що таке? Це ж дивина. Ага. Ух ти. Я такого ще й в житті не бачив, дивіться. Бачили такий хрест? Добре вам видно? Якби круг, а зверху хрест. Дивно, чи то воно так зразу було задумано лежати. Дивина. Чи воно якось стояло в свій час. Вот. От таке козацьке кладовище. Ага. Ну, я вже зрозумів, коли їхав, що то щось пов'язане з потойбічним. Що ми так блудимо. Ну, нам вийшов той дід, дядько показав дорогу, каже, та що ви там, ото о, пряма дорога, їдьте все по прямій. Ну, їдемо, ми їдемо по прямій.
І щось я ще думаю, та дядько дядьком, знов включив GPS. І той GPS нас веде і заводить знов з'їжджати з головної дороги, шламбон піднятий, і ми заїжджаємо, от сідає батарейка зразу, і ми заїжджаємо між саджавки, прямо на вал саджавок. Ну, думаю, ну всяке може бути, може то коротша дорога. Тут десь не видно, вже фактично ніч. Вискакує з рушницею сторож. Ти куди? Сюди, туди, з перейобами, з матюками. Кажу, що ти, що ти? Що ти сюди приїхав, там, сюди, туди? Хто тобі шламбона відкрив, хто тебе сюди пустив? Кажу, чоловіче, що ти хочеш від мене? Я от їхав, мене GPS вів. Який GPS? Тут саджавки, щось там приватні, тралі-палі. Щось там починає за що риби, що ми красти рибу приїхали. Чоловіче, кажу, подивися, я з прицепом, на прицепові грабалка. Заблудив, кажу. Ну, правда, не знаю, повірив, не повірив, але він нам поміг, прийшлося ще відстібати прицепа, бо розвернутися на валові було нереально з прицепом. Там все таке якийсь торф, щось таке м'яке. Намучились ми тоді, капець. Ну вже виїхав. Каже, ото виїжджаєш і все по прямій, там така брусчатка, по прямій їдь собі і вже прямо на Козин. Отака була в мене історія. Я кажу до своїх, кажу, слухайте, то нас козаки провчили, що ми не зайшли, не провідали. Не треба було звертати увагу, на чому ми вдягнуті. Треба було все-таки зайти. От дивіться, знову похожий хрест. Кільце і хрест вверху. Вот. Ну, що я вам скажу? Судячи по хрестах, козаків тут багатенько. Причому де багато їх і втрачених, тих хрестів. Вот. Оце я перший раз в житті тут. Ну, що вам скажу? Я би сказав, що як козацький цвинтар, як українських героїв, мало би бути тут трошки гарніше зроблено. Якесь загородження, кущі повирубувати, щось цікавіше. Вот. Я, якщо маєте бажання, зроблю вам відеоекскурсію на єврейське кладовище. То євреї своє кладовище довели до пуття. Зробили гарні ворота, загородили. От, до речі, не знаю, чи побачите, вон ця хата. А прямо за нею дивіться, ну не буде видно, певне. А зближувати я ще не вмію на телефоні. Там прямо за тією хатою, ну так якби не прямо, а прямо в видимості є те саме єврейське кладовище. Якщо комусь буде цікаво, зроблю екскурсію, сходжу ще й туди. От такі от історії про козацькі. Ну, бачу, що тут щось трошки є, якийсь догляд, трава коситься, квіточки садяться вон там біля того хреста. От, такий пам'ятник.
Як то сказати правильно, там, до речі, мені зауваження дають, що я неграмотно розмовляю, не чисто українською мовою. Все правильно, не спору. Я говорю суржиком. І я від того не встидаюсь. То звичайна справа, так говорили мої діди, прадіди. Вот. Народи змішуються, мови змішуються. Ви поїдьте в Україні під Білорусію, там наполовину мова білоруська, поїдьте в Закарпаття, там взагалі не поймеш, що вони говорять. То звичайна справа. Та сама, не знаю, як десь в інших містах, але я бував в Польщі, та сама історія. Ніби польську розумію, прекрасно розмовляю більш-менш по-польськи. Це теж хрест такий нестандартний, великий. От. А тут ще навіть можна було б щось прочитати, якби там якийсь, хто на помацки, то може є надписи. Петроглифи, чи як воно там називається. От. Так що зауваження мені, як я розмовляю, можете не писати і не казати. Як вмію, так розмовляю. От. Знімаю, комусь цікаво дивитися, дивіться, не цікаво, йдіть до когось другого дивитися. От. Не подобається, як я говорю, не слухайте. От. Говорю так, як говорю. От. Я тракторист, а не якийсь диктор. А скажете, якщо ти тракторист, то нахера ти знімаєш? А знімаю, бо бачу, що такого ніхто не знімає. Бачу, що люди цікавляться, пишуть, хочуть дивитися. От і знімаю. От таке все трошки, блін, вдарився в злість. Взагалі-то не варто в такому місці. От кажу, відвідав. Не знав, з чим йти на цвинтар, чесно кажучи. Подзвонив до свого старшого друга, кажу, слухай, зараз ховаюся трошки від вітру. З чим, кажу, от на православний цвинтар йдемо, там, от як ми йдемо маму провідувати. Мама любила цукерки, смоктунчики, яблука. Беремо яблучко, цукерка, живу квітку, або квітку посадити, ну, залежно від пори, або там пасочку, якщо на Пасху, або свячену вербу, якщо то десь на вербний той тиждень. От. А кажу, от я хочу піти на цвинтар козацький, що з собою взяти? І він мені теж не відповів, каже, а на що щось з собою носити? Ну, коротше говоря, я вирішив брати щось з собою, не брати щось з собою, а просто хоча б прийти провідати, то вже треба зробити. Кажу, стидно мені то признатися, що я тут перший раз, тако реально, спеціально для того, щоб провідати цей цвинтар. От. Ну, спочивайте з миром, буду я йти далі. Тобто далі буду йти вже додому.
Пишіть, комусь може щось цікаве ще, конкретне по Кременцю. От, нас тут дуже багато гарних, цікавих місць. Нехай вони не окультурені, там, не прибрані, ну що є, то є. От. Це во. Є в нас що подивитися. Дуже гарне містечко. Воно в такому, я би сказав, каньйоні. Бачите, оце така, ото, як би сказати, долина така, ну, каньйон фактично. От туди воно виходить на рівнину, он таку прямо в сторону того хреста, на Ровенщину. Десь колись я піду на гори, а там, от бачите, вже височина, вон гори. І там пішла в сторону Шумського району рівнина, можна так сказати. А туди набагато нижче, там тепліший клімат, там земля пісочна, піщана. Вот. От такий інтересний рубіж, можна сказати, перед нами у нас тут. То тут дує, аж телефона хитає телефон. Все, бувайте здоровенькі, не забувайте своїх пращурів, прадідів, провідуйте їх. Вот. Час від часу на могилках обкосити, сміття позбирати, щось їм принести. Хоч їм вже то не треба, можливо, але якусь увагу їм приділяйте. Вот. Бо тяжко дивитися, коли на цвинтарі запущені могили, які давно не відвідує ніхто. Вот. Та їм, певне, що там тяжко лежати, коли їх теж не згадують, не провідують. Все, до побачення. Всього вам хорошого. До нових зустрічей. Слідуюче відео буде про скарба. Я сьогодні знайшов скарба. Прикидаєте?